Якщо маємо Андрія Новака, так ми його бачимо. Це адвокат. Ми вас вітаємо у нашому ефірі. Дякуємо, що знайшли час.
Доброго дня, доброго вечора.
Зараз багатьох українців цікавить, що буде відбуватися після шістнадцятого липня, адже шістнадцятого липня спливає термін у два місяці з часу вступу у чин закону про мобілізацію. Відповідно, за ці два місяці українці мали оновити свої дані різними шляхами. Ми до кінця, до речі, і ніхто не розібрався, чи достатньо цього резерв плюсу, чи достатньо ЦНАПу, чи обов'язково йти в Т Ц К. Особливо це також не прокомуніковано, це треба також про це іноді наголошувати. Отже, що зміниться для українців шістнадцятого липня? Тих, давайте якось по, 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 пограда, ну, розділимо на групи українців. Та? Тих, хто зареєструвався в Резерв Плюсі, тих, хто оновив дані в ЦНАПі, і ті, які вирішили, ну, нікуди не йти поки що. Або не встигли. Це також може бути такий варіант.
Дивіться, глобально нічого не зміниться, об'єктивно кажучи. Для тих, хто оновився в резерві і в ЦНАПі, а це, можна сказати, однакова історія, просто різниця тільки в тому, що в ЦНАП ти, тобі треба піти особисто, відстояти, можливо, чергу, а можливо і ні, і отримати витяг. А якщо через Резерв Плюс, то це виключно ти вдома сидиш на дивані, дістав смартфон, завантажив додаток, залогінився туди е- і все. Е- інше питання, яку інформацію воно тобі видасть. Бо непоодинокі були випадки, коли люди отримали інформацію, що вони перебувають в розшуку. Хоча насправді в розшуку вони не перебували. І похід в Т Ц К завершувався або е, мобілізацією, або оновленням даних, що в розшуку тебе немає і все. Е, для тих осіб, які е, вирішили перечекати е, і не оновлюватись, ну, формально Т Ц К буде... Т Ц К все рівно має про них інформацію, просто інформацію має дещо застарілу. І повістки будуть надсилатися їм за старою адресою, за, стар... за адресою прописки, навіть якщо вони там не проживають. А враховуючи оновлене законодавство про те, що повістки можуть бути вважатися врученими, навіть якщо ти їх не отримував, да, але вони направлені належним чином і є відповідна відмітка, то це буде тільки мінус, тому що ти не будеш знати, що тебе шукали, що е, Т Ц К можуть виписати постанову про ухилення від візиту, ухилення від візиту до Т Ц К по повістці. Тому ті, хто оновилися через ЦНАП або через Резерв Плюс, вони фактично, як мінімум, як мінімум, зменшили собі один штраф. Це якщо вони далі нічого не збираються робити. Однак варто розуміти, що оновлення через оновлення даних через ЦНАП або Резерв Плюс це не являється панацеєю, і це навіть не являється повноцінним оновленням військово-облікових даних. Тому що, як мінімум, ви не пройшли В Л К, а В Л К – це обов'язковий реквізит, обов'язковий елемент, який кожен чоловік, кожен хлопець має пройти, аби держава розуміла, можна на нього розраховувати або не можна у випадку чого. Таку опцію дозволяє і надає тільки особистий візит до Т Ц К. Тому глобально не зміниться нічого. Люди як ухилялися, так і будуть ухилятись. Люди, якщо хотіли йти до Т Ц К, так вони й підуть до Т Ц К і оновлять свої дані, і у випадку чого мобілізуються. Тому кардин... планета буде рухатись, сонце буде вставати, заходити, тому якось так.
Відведений для оновлення даних, чи достатньо його? Чи отут, знаєте, таке запитання, бо виникає така думка, що, мовляв, держава, в принципі, з цим не дуже й то справилася, коли от дала ось такий час, не всі там змогли. Як ви це оцінюєте? Всі, хто могли, встигли? Бо все-таки ми бачили ці черги, які, які є, і ще, очевидно, можливо, і будуть вже десь в останні дні, коли будуть розуміти ті, хто цього раніше не зробив, що треба йти оновити.
На мою думку, держава тут однозначно не впоралась.
Mm.
Вони дуже сильно повірили в Т Ц К. Т Ц К фізично не може опрацювати ту кількість людей, яка до них явилася. Просто фізично не може. І саме тому ми бачимо ці от величезні кілометрові черги. Той же самий, а знову ж таки, чому це? Тому що Т Ц К каже, представники Т Ц К кажуть, що ЦНАП і Резерв Плюс нам не цікаві. Вони не дають можливості повноцінно оновити дані. Знову ж таки, відсутність можливості пройти В Л К таким чином. Саме тому всі ті, хто оновили дані через ЦНАП або через Резерв Плюс, їх все рівно очікує візит до Т Ц К, просто дещо згодом.
Угу.
На мою думку, шістдесят днів, які були надані, це вкрай мало. Вкрай. Треба хоча б в два рази більше.
Угу. От нам зразу в коментарях пишуть, що В Л К і оновлення даних в Т Ц К – це два різних етапи. Це абсолютно так. Тобто виходить, що ті, хто не мав пройденої В Л К, вони після ось цього оновлення даних все одно рано чи пізно мають пройти її. Їх буде зразу скеровано в процесі вже оновлення даних, чи як це відбувається?
Ну, механізм оновлення даних передбачає, якщо, в залежності, знову ж таки, як давно ти відвідував Т Ц К. Якщо ти відвідував Т Ц К п'ять, десять, п'ятнадцять років тому, а скажу вам чесно, під час моїх візитів до Т Ц К і самостійних з клієнтами, я бачив людей, у яких останній візит був до військкомату ще за Радянського Союзу. Тобто останній штамп вісімдесят дев'ятий чи дев'яності роки. Звісно, що у них все змінилося. І тому обов'язково, звісно ж, їх буде направлено на В Л К. Ну, інакше бути не може. Але навіть якщо у вас В Л К було пройдено два-три роки тому, зараз це все рівно вже застаріле. Бо на період воєнного стану у нас В Л К має оновлюватись раз на рік.
Угу.
А, і так, ти приходиш, ти кажеш, я хочу оновити дані. Тобі кажуть, хорошо, давай документи. Ти показуєш там документи, паспорт, код, е- свідоцтво про одруження, про народження дітей, і тобі відразу надають направлення на проходження В Л К. Ти проходиш В Л К, з висновком В Л К повертаєшся до Т Ц К знову, і там далі вже вирішують, що з тобою робити на підставі твоєї спеціальності, твого стану здоров'я, твоєї придатності, вирішують, мобілізовувати тебе або видати тобі військово-обліковий документ, повноцінний, оновлений, і відпустити.
Пане Андрій, а от, ну, насправді ми ж розуміємо, що е, найбільша кількість дискусій, знову ж таки, спробую сказати дипломатично, в українському суспільстві викликають моменти, ну, з так званими перевірками документів на вулиці, з подальшим, ну, по суті, примусовим доправленням до Т Ц К, далі В Л К, і дуже часто люди, ну, буквально одразу потрапляють у якусь бригаду, не встигають там, умовно кажучи, навіть потрапити додому, тому що процес, з одного боку, дуже потрібний державі, а з іншого боку, виникає, знову ж таки, ця дискусія, чи, чи має право людина доробити якісь свої справи, чи наскільки правомірним є оце затримання на вулиці і доправлення до Т Ц К. Що буде далі з цим, особливо враховуючи тих людей, які, наприклад, оновили дані в Резерв Плюсі. Ну, начебто вони ж закону не порушують, вони дані оновили, актуалізували своє місце проживання. І якщо слідувати за цією логікою, то чисто теоретично такій людині мають просто виписати повістку, і вона має з тою повісткою потім прийти у Т Ц К. Вона ж не переховувалася. От як цей процес далі буде відбуватися?
Як цей процес буде відбуватись далі, я не знаю. Я гадаю, що він як відбувався, так і буде відбуватись, тому що, ви ж навіть помітьте, у нас постанова п'ятсот шістдесят Кабміну вийшла, яка повинна була врегулювати порядок вручення повісток, порядок перевірки документів, порядок затримання. Але по факту ж нічого не змінилось глобально.
Мгм.
Єдине, що тепер дало можливість представникам Т Ц К перевіряти документи. І в той же самий момент, як їм дали це право, але їм не надавали право затримувати осіб і проводити бусифікацію, як кажуть в народі. Право затримати особу залишається все ще тільки у поліцейських. І то тільки у виключних випадках. По певній процедурі, яка передбачена Кодексом України про адмінправопорушення. Будь-що, що не відпадає цій процедурі, означає, що затримання особи відбулось незаконно. І тоді можна говорити про, я не знаю, там, викрадення, незаконне утримання, будь-що, да, що там придумають адвокати на місці. Всі ці дії такі, от, такого плану є неправомірними. Але чи будуть вони далі продовжуватись? Ну, це політична воля, як на мене, держави. Якщо вони захочуть, вище керівництво, приборкати цю історію, то, значить, Т Ц К зроблять висновки. Якщо ж держава з цим нічого не зробить, то, відповідно, далі буде продовжуватись така бусифікація. А стосовно Резерв Плюсу та ЦНАПу, дивіться, там же ж навіть в самому законі зазначено, що е, оновлення персональних даних, але не військово-облікових даних, а це різні речі, об'єктивно кажучи. І е, ЦНАП і Резерв Плюс пропонує оновити тільки місце проживання, місце е, імейл за наявності е, та телефон. Це все. Але немає мови про те, аби подати відомості про освіту, подати відомості про сімейний стан, про стан здоров'я. Тому, як я вже казав, повноцінне оновлення військово-облікових даних можливо тільки під час особистого візиту до Т Ц К.
Але тут тоді питання, пане Андрій, а чи не, не створили самі собі оці граблі у нашій державі, на які і, і урядовці стають, і більшість громадян, тому що з'явився «Резерв плюс». Спочатку сказали, «Резерв плюс» не дійсний, ми на нього уваги не звертаємо. Потім наступна інформація: в «Резерв плюсі» буде кю ар-код, і як тільки з'являється кю ар-код, ну начебто «Резерв плюс» стає трошки більш актуальним. Паралельно йшла історія з ЦНАПами. Я от особисто також заходив в ЦНАП і кажу, ну як можна оновити дані? Вони кажуть, а у вас є «Резерв плюс»? Кажу, є оновлені дані. Ну скиньте нам пе де еф-ку, там, ну хто має «Резерв плюс», пе де еф-ку. Вони взяли, роздрукували це на принтері і, і сказали, от, ваші дані. Кажу, ну окей, але в принципі принтер можу, я ну, заради принтера в ЦНАП точно не ходив.
Е, питання. Е, всім громадянам сказали, є «Резерв плюс», є ЦНАПи, але по факту виходить, що це не дієві інструменти. Це ж не самі люди собі створили додаток «Резерв плюс» і самі в ньому почали реєструватися.
В мене до вас є зворотнє питання. А хіба е, наша держава вперше стає на граблі? Е, так і тут е, треба було, е, на мою думку, особисто на мою думку, да, е, треба було державі максимально швидко щось придумати. От вони придумали таку історію, але вони її не впорядкували банально з Т Ц К. Е, навіть представниці Мінцифри, які створювали цей «Резерв плюс», вони кажуть, що Т Ц К нас не розуміє, Т Ц К не хоче сприймати нас. А Т Ц К кажуть, там в Кабмінах щось понапридумували, якісь електронні способи, якісь резерви. Ні, от папірець зі штампиком – це саме класне. Оце от надійно, перевірено, точно. Тому е, тут неузгодженість процесів е, не тільки між Кабмінами. Чому далеко ходити? Навіть сама постанова п'ятсот шістдесят, вона в багатьох е, випадках суперечить не тільки іншим е, законодавчим актам, вона суперечить сама собі, де в одному місці в одній частині говориться про одне, а в іншому пункті говориться абсолютно інше. Тому е, так, да, держава знову наступила на граблі, і е, тільки численними оновленнями законодавства можна е, вийти на якийсь правильний шлях, на якусь правильну дорогу.
Ви сказали також про те, що все одно, ну так вважаєте, будуть люди ті, які не оновлювали і ухилялися, і далі будуть ухилятися. І тут я все-таки запитаю за них, як це буде виглядати. Тобто, якщо б вони не оновили свої дані ні в додатку, ні пішли в ЦНАП, ну не зробили нічого, і їх після цього на вулиці зупиняють представники, допустимо, Т Ц К, які мають ці дані нібито право перевіряти і взагалі про них запитувати. Ну, не нібито, а точно мають. А що далі з такою людиною буде? Тобто її теж будуть доправляти в Т Ц К? Чи це відразу якесь виписування штрафу? От як стосовно цих штрафів, про які теж сказали, що вони будуть в разі неоновлення даних?
Е, дивіться, на моє глибоке переконання, повинна бути виключно повістка. Е, повісткою повинні закриватись усі питання. Але на практиці, скоріш за все, буде затримання і доставка до Т Ц К. Давайте також будемо відвертими, все залежить і від регіону країни. Десь представники Т Ц К більш жорсткі, десь більш лояльні.
Тому тут якоїсь однакової практики не буде. Все суто індивідуальна історія. Плюс давайте не будемо забувати і таку властивість у людей, як комунікація. Можливо, він, хлопець, має прям шалені комунікаційні здібності, і він може так заговорити представників Т Ц К, що вони скажуть: да господі, давайте підемо від нього, щоб не слухати його. Але якщо ми говоримо про штрафи і відповідальність за неоновлення, то, звісно ж, за законом має бути повістка. Якщо є якісь питання, має бути повістка. Затримання може відбуватись тільки в наступних випадках. Якщо людина перебуває в розшуку, або ж якщо людина відмовляється отримувати повістку. В такому випадку складається акт відмови від отримання повістки і е, складається адмінпротокол затримання по двісті шістдесят другій статті е, Кодексу України про адмінправопорушення і доставляється до Т Ц К. Е, Але щодо штрафів, звісно ж, штрафи ніхто на місці виписувати не буде. Такі повноваження є виключно у керівника центру комплектування. Тому людину або доставляють до Т Ц К і там далі з ним працюють, або ж, якщо ми говоримо про заочну форму, якщо людина не оновила дані, його ніде ніхто не ловив, але вони ж по системі можуть. Ну, я дуже сподіваюся, що вони по системі можуть там відфільтрувати тих, хто оновлював дані, хто не оновлював дані, і побачити, що, наприклад, там Петренко Сергій Іванович дані не оновив. Значить, йому треба виписати штраф, бо він не виконав е, положення прикінцевих та перехідних положень закону е, про оновлення даних. Начальник Т Ц К виписує штраф, надсилає його поштою, а далі е, спрацьовує механізм виконання цього, цієї постанови через Державну виконавчу службу і надалі. Е, якщо ж людина не оновила дані, їй надсилають пошту, повістку на пошту, не отримує. Так же само, з моменту, як людина не отримала повістку або отримала і не явилась, то також є право виписати повістку. Тобто все це має оформлювати тільки начальник Т Ц К за його підписом і за його рішенням. Ніяких е, повноважень у представників Т Ц К на місці вписувати штрафи е, немає, як, наприклад, у поліцейських. Да, от коли там порушив правила дорожнього руху, то така нема такого.
Почули це. Угу. Можна ще й заплатити відразу, так там не вийде у цьому випадку. Але там ще цікава історія з тим, що цей штраф, він формується з двох сум, від найменшої до найбільшої. І е, Вибрати суму штрафу має також, наскільки ми зрозуміли, керівник Т Ц К. Тобто, а на що він буде посилатися? За що найменшу, за що найбільшу? От є якесь розуміння стосовно цього?
Ну, насправді мені завжди було цікаво, мені як правнику вже майже з п'ятнадцятирічним досвідом, завжди було цікаво, чим саме поліцейські або там інші посадові особи керуються під час визначення суми штрафу. Знову ж таки, це суто індивідуальна історія. Як побажає, так, так і буде. Наприклад, деякі, в деяких Т Ц К навіть не розглядають найменшу суму штрафу, відразу ставлять найбільшу, і це навіть не роздумується. Але по-хорошому, в ідеалі, повинно було б, звісно ж, розмова з правопорушником, розуміння його ситуації, його каяття чи не каяття.
Угу.
І від цього вже повинно було б формуватися. Але на практиці ніхто цього не виконує і просто е, не хоче, так і штампують суму. Бо всі ж кажуть, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень, да? Е, але ж можна і двадцять тисяч. Але я чомусь ніде не чув цифру в двадцять, наприклад, або в дев'ятнадцять.